Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні чудовий весняний день. Вирішили трошки походити, розвіятись, пошукати, подихати свіжим повітрям. Локацію зараз покажу, але вже видно, що то є ліс. Так. Камрад каже, що вже якусь монету підняв.
двадцять копеек, двадцять копеек щитовичок.
Да, двадцять копійок. Капець.
п'ятдесят четвертий рік.
Капець. Савдепія, значить, тут. А в мене ось цієї ямки ось такий якийсь залізний гудзик.
Ого.
Перший раз бачу залізні гудзики. Що це? І що тут намальовано, навіть не знаю. Ну, било воно, звісно, як іржа. Трохи в колір давало, але вирішив копнути, тому що ліс хоч і чималий, там десь дорога йде, але сигналів дуже мало. Але скажу, що ліс чистий, не так, як завжди. Заходиш, купа сміття, непотребу і все інше. Тут нормально. Ну, будемо шукати, щось знайду, обов'язково вам покажу. Камрад десь там по дорозі пішов, а я звернув сюди. І у мене сигнальчик. Десь я його бачу вже. О! Бачите? О! О! Що у нас цікаво? Золото партії, певно. Так, бачу герб. Раннє Сув'єтіна. п'ять копійок, який рік, вам буде видніше. Бо я знов без окулярів, як завжди. Ну, монета стара, нецінна, а може й цінна, треба перевірити по каталогу. Але монета. Забираємо. Ну, а діду Хабарю сьогодні випаде отаке щастя. Ми хочемо його задобрити, бо давно я йому вже не підкладав нічого доброго. Тому отакі п'ять євроцентів чоколядних дідушки Хабарю подаруємо, щоб він нам віддячив монетосинами. Ямки закопуємо, не забуваємо, в лісі, в полі, на дорозі, кругом ямки треба закопувати. Йдемо далі. Так, звернули ми на якусь дорогу ще одну. Тут такий дуже моцний сигнал в кольорі.
Так, буду копати, потім буду показувати, бо незручно. Та, думав, сундучок зі сріблом. А виявилось от що. Така ямища. І ось наша знахідка. То є кришка від банячка. Алюміній. Класна річ, але рюкзак я з собою не брав. Тому, напевно, залишу йому збирачам металу її. Ну, але надія була велика під такий сигнал. Йдемо далі. Камрад підцепив, каже, монетосну. Де вона? О. Видно? Видно. Тоже, напевно, золото партії. Дивись, що ти.
Какалік, какалік якийсь.
Що ти є?
Не, навіть не буде.
Навіть не золото партії?
Не буде видно взагалі нічого.
Ну не Україна?
Не-не, не Україна, но, ну стара, але не видно взагалі нічого.
Ясно. Монетновидний кругляшок. Йдемо далі. Камрад тут викопав знов кругляшок монетовидний, не видно нічого. А мене у цій грудці сигнал, у цій ямці. Тут, правда, скло, але не знаю, чи я так дістану, і що то є. Сигнал вроді так був непоганий. Ні, без свого помічника дуже тяжко. З моїм зором. Пробуємо. Де ж воно поділося? Ну то капець. Було ж. Тут є. Було ж в грудоці. Ну, йолки-палки. Хотів показати на в прямому ефірі. Придеться виключитись. Виключусь, найду, тоді покажу. У, єлі-єлі вичепив. Ой. Монета. Або монетовидний кругляшок. Ні, щось проглядається. Але що? Щось з крейцерів. Ну така зализана, що геть нічого не видно. Ну якийсь там голова, що трохи проглядається, та? Крейцер чи один, один, один крейцер. Зализаний, тонкий вже. Але цікава знахідка в старому лісі. Забираємо.
Може, трохи вдома почистимо щось, хоч і рік якийсь знати, але то не є, не є монета для колекції, просто знахідка. Ось з цієї ямки під деревом щось випало. Викинув я сюди. Що це? Ух ти. Ух ти. Крестик. Хрестик алюмінієвий. Через то він так і сигналив. Я думав, що бухарі. Бо вони так само алюмінієві. Ну, це такий хрестик дешевий. Хтось загубив. Може, відпочивав під деревом, може, нагнувся за грибом, і він відігнувся, відпав чи відірвався від нитки. О, бачите, навіть в мене кільце вискочило. Напевно, так і в хазяїна вискочило. Ну, такі речі я забираю, потім віддаю десь в церкву, в храм. Вони намолені, освячені, їх не можна викидати. Забираємо. Перейшли трасу в ліс по той бік, бо ходили ми з тої сторони, тепер перейшли сюди. Також така доріжка от є, десь тянеться сюди. Ну, трохи є сміття, щось там камрад риє. А я от надибав таку ладанку. І бачу, що вона вже не перший раз гублена. Спочатку був тут вушко таке, за яке чіплялось, потім або зламалось, або ще щось. І власник вже пробив дюру і носив так. Але це йому не допомогло, тому що края дуже гострі і, певно, носив на шнурку. І чи власниця, і вона знов загубилась. Ну, цікава знахідка, релігійна. Можна щось почитати, що то є, там різні написи. Так я не бачу, може вам буде видно. Ну так, якщо зробити різкість. Ну, все рівно цікава, цікава знахідка. Забираємо до колекції. Це фотопідбірка мого копу за двадцятий рік. Здається, так як я написав на папці, де зберігаються фото, тринадцяте нуль друге двадцятого року. Як бачимо, тільки зійшов сніг, травичка зелена, земля мокра, і були дуже багато класних сигналів. Копав я там не дуже довго, якісь пару годин, але е, накопав чимало монети, всякої, всякої всячини. Глибина залягання не дуже глибоко, менше півштика. Монети різних періодів, дуже цікаве місце.
Таке поле засіяне травою. Легко ходити, не грузне і попадаються хороші монети. Ну, вони не колекційні монети, тому що там, може, зі всіх одна тільки підійшла би в якусь колекцію, таку не дуже вимогливу, але все рівно, то, я ж кажу, різні періоди, навіть різні там е- імперії. Ну і дуже цікаво їх піднімати з землі, коли ловиш той сигнал в мокрій землі, мідний. Потім бачиш в грудці цю монетку, достаєш, дивишся, розглядаєш. Це дуже така справа емоційна. Знаходив я там і гудзика одного, здається, гармати на ньому, на ній намальовані. Ну, стан так собі, але не зовсім ще вбитий. Вушко було зігнуте, здається, але ціле. Ще там що знаходився? Ну, знов монети різних типів. В основному це мідь. Здається, перша тільки була е- алюмінієва якась чи щось таке. Попалась одна навіть боратинка, але чомусь за весь, весь період копу я ні разу не знаходив боратинку в такому стані, щоб вона добре проглядалась, була чітко видно роки, малюнки і таке інше. Вона маленькі, тоненькі і е, наші ґрунти, плюс хімія сільських е, робітників, як то кажуть, їх е, зводила до нікчемності. Ну, але все рівно коп вийшов непоганий, цікавий, мені дуже сподобалось. Був азарт якийсь, що може щось дійсно щось цікаве, цінне знайдеться. Е, ну, цікаво, в кінці буде фото е, такої частини якогось релігійного призначення. Ну, на ладанку вона не похожа, це мені здається, що це кусок якогось більшого крестика такого, якийсь один луч від нього. Ну, не знаю. Може, хто бачив, підскаже, що то є таке. Ну, а взагалі ми отак за день я находився, трохи шмурдяку, трохи метала, ну і вісім монет і кусочок цього от хрестика. В принципі, я рахую, що коп досить вдалий. Ну ось і все, дорогі друзі. Ми закінчили коп, трохи погода спортилась, поки, правда, доїхали додому, вона вже знов наладилась, але знахідок більш не було.
Час ми свій відведений витратили. То, що знайшли, я показав. Багато цінного не вийшло знайти золото, срібло, брильянтів, але все рівно було цікаво походити по старому лісі, пошукати знахідки, подихати свіжим повітрям. Якщо бажаєте побачити ще наші походеньки, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наші цікаві подорожі. Ну а поки що пока. До нових зустрічей!